Є один актив, який я люто ненавиджу через його недоліки в першу чергу. А українці цей актив обожнюють через його об'єктивні переваги. І зазвичай ми цей актив не оглядаємо на каналі через його недоліки. І нарешті знайшлася компанія, яка його переваги змогла залишити, а недоліки скомпенсувати. І цей актив однушки біля метро. За що я ненавиджу концепцію українського інвестора, який хоче інвестувати в однушку біля метро? Він не розуміє, що це не інвестиція. Пересічному українцю здається, що купити однушку, зробити там ремонт, здавати комусь – це пасивний дохід. Але це не пасивний дохід, це активна проблема. Бо у тебе є спілкування з орендарем, є необхідність підтримувати в належному стані житло, є непередбачуваність вашого долучення до проблем орендаря, є непередбачуваність якості орендаря, є непередбачуваність вакантності, є непередбачуваність, наскільки швидко замортизує ремонт в умовах вашої повної пасивності. Є базове невміння купити цей актив вигідно. І ще мільйон, мільйон, мільйон таких малесеньких мікрофакторів, які перетворюють красиву ідею про високий пасивний дохід в реальність, де ви купили собі ще одну роботу з купою клопоту. І абсолютно непередбачуваним і, скоріш за все, дуже скромним рівнем дохідності. Але, як я й говорив, з'явився нарешті оператор, який наважився цю проблематику виправити. І це не новий оператор, доволі відомий в ніші дохідної нерухомості, піонер взагалі цієї галузі Standard One. Вони запустили продукт S один REIT. Класичний, якщо про таку молоду галузь можна говорити як про класику, фонд нерухомості, де вже готові об'єкти, збудовані, безризикові, заселені орендарем з чудовою керуючою компанією, можна придбати масюсінькими дольками. І сьогодні ми хочемо зробити експериментальний формат, де про цю пропозицію ми не будемо розпитувати оператора, а коротко розкажемо факти, відомі вже на сьогодні. А ви, будь ласка, дайте нам фідбек, чи такий формат вам ок, чи вам цікавіші великі багатогодинні огляди в інтерв'ю, де ми розмовляємо з операторами, задаємо їм питання, а відповідь вони розказують, як вміють. Нам буде дуже корисно зрозуміти, який контент нам робити, щоб він був цікавий і корисний саме вам. І, звісно, як і з іншими операторами, ми утворюємо і тут дискусійну спільноту, щоб ви могли доєднатися, позадавати незручні питання, поспілкуватися з командою проекту, запросити експертів, яким довіряєте, і в діалозі знайти істину, і в першу чергу прийняти зважене, інформоване рішення. Треба вам такий актив в портфелі чи не треба? Тож сьогодні будемо говорити про силу маленьких вкладень. Я вже поспілкувався з командою, зробив собі нотатки, і давайте подумаємо, в якій структурі тут що можна показати. Я подумав, що не було б непогано розібратися, для кого це взагалі підходить, що там взагалі REIT, не REIT, навіщо така модель потрібна, який актив реально лежить всередині фонду, чим ми реально будемо володіти, в чому унікальність їх стратегії і чому це взагалі має бути класна пропозиція для ринку. Ну і, звісно, трошки там про фізичне наповнення фонду, за якою ціною ми купуємо нерухомість. Все, що ми розказували вам в ролику, на що звертати увагу і де нас можуть намахувати, трошки от підсумували. Про прогнози дохідності, чому не якісь інші активи, юридична складова, структура власності, процес, як це купити, як це оплатити, вторинна ліквідність, що це взагалі за район, чому це має бути цікаво, ну і очікування по капіталізації. Зробимо вам тайм-коди, якщо вас цікавить щось окремо, просто навігуйте по тайм-кодам. Значить, давайте зрозуміємо, для кого взагалі такі продукти. Коли ми говоримо про продукт, де нерухомість вже збудована, вже заселена, а показники вже перевірені, то ми говоримо в першу чергу про продукт для консервативних інвесторів. Це можуть бути, наприклад, початківці, які роблять перші кроки в інвестиціях, не хочуть помилитися, не хочуть вистрілити собі в ногу, не хочуть зламати собі перше враження від інвестування. А для таких більш досвідчених інвесторів, як я, це скоріше диверсифікація, це та частина портфелю, яка більш консервативна. Ну і, звісно, це для таких early адоптерів, які хочуть пробувати все, що є нове. Я символічними чеками зазвичай долучаюся до всього, що є в ринку, просто продемонструвати свою прихильність, внести, так би мовити, свою лепту в розвиток цієї галузі. Також це може бути цікаво людям, які регулярно отримують додатковий дохід, хочуть його кудись розміщати в нерухомість, але зрозуміло, що там сотні або навіть тисячі доларів ти в повноцінний об'єкт нерухомості не розмістиш. І тоді фактично єдиним способом інвестування для нас буде REIT. І от ми повільно підійшли до теми, а що таке REIT і чому ця модель зараз так на слуху і так звучить модно і сучасним. Бо популярною ця модель стала в першу чергу в Штатах і в Європі. В Україні якогось окремого регулювання саме термінології REIT немає, але базово всі під REIT розуміють великий фонд, наповнений нерухомістю, який дохідність свою отримує саме від нерухомості, і дохідність цю виплачує інвестор. Якщо говорити про переваги, що я, наприклад, особисто для себе відзначив. Мені ще з часів перших REIT фондів від Інжуру дуже імпонує юридична прозорість і пропрацьованість цієї моделі. В нашій юрисдикції це об'єктивно найкращий спосіб врегулювати відносини між інвестором і інвестиційним керуючим. Тут є і вимоги до оператора, і вимоги до звітності, і наявність стороннього аудитора, який цю звітність перевіряє, і пільгове оподаткування для інвестора. Ну, коротше, всі ключові переваги у цієї бізнес-моделі присутні. І окрім високих стандартів юридичного, скажімо так, захисту, ми тут в самому тренді, в який я безумовно вірю, це тренд на дохідну нерухомість, на нерухомість повністю пасивну для інвестора, повністю керовану професіоналами. Ну і об'єктивно це єдиний цивілізований спосіб на сьогодні в Україні бути власником квадратних метрів, не маючи десятки тисяч доларів. Це абсолютно в тренді краудінвестингу, в який я так само безумовно вірю, і на якому ми навіть зараз роботу нашого бізнесу фокусуємо, впроваджуючи великі краудінвестингові рішення для різних операторів. І, звісно, я дуже підтримую тренд на прозорі білі рішення, де біленька безготівка заходить оператору, біла дохідність отримується інвестором, всі податки виплачуються, робочі місця створюються, джерела податкових надходжень з обох боків створюються. Мені здається, що це максимально патріотична, правильна модель. Але давайте від теорії повернемося все-таки до практики. Що саме ми купуємо, коли говоримо про продукти S один REIT і конкретно про фонд S один В Д Н Г? Перше, ми купуємо збудовані нормальні квартири в Ж К, який вже відстоявся, заселився, підтвердив багаторічним досвідом експлуатації свою ринкову привабливість. А це означає низька волатильність, що у нас ціни на квадратний метр не будуть скакати. Це означає, що у нас висока заселеність вже доведена часом. Це означає, що керуюча компанія вже наблатикалась, навчилася всього, що треба. А значить, ми можемо розраховувати на спокійний, сталий пасивний дохід. Так, в такій моделі, скоріш за все, якогось фантастичного зростання вартості зараз очікувати не варто. Це не котлован, це не щось хайпове, воно не полетить вверх само по собі. Але тут перевага якраз в тому, що купуємо ми це за ціною нижче ринкової. Ми тут можемо очікувати на повну компенсацію інфляційних процесів Плюс, звісно, ще наша додаткова маржа. На сьогодні дохідність можна очікувати на рівні вісім і два — вісім і три відсотка річних. Тут немає вау-фактору і швидкого збагачення, але в комбінації з невеликим зростанням капіталізації, хай це буде там три відсотки на рік зараз під час бойових дій, і ще трошки більше, коли бойові дії припиняться, все одно десять відсотків плюс, а нерухомість історично гарно індексується до валюти, в принципі, звучить як гарна пропозиція. Це, до речі, мені особисто дуже нагадує купівлю квартири в розтермінування, бо сьогодні у вас немає коштів на повну квартиру, але ви вже починаєте її купувати шматочками, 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 шматочками. І це також прикольний момент, плюс ви вже отримуєте з першого дня свою орендну дохідність. Чому може бути унікальність такої стратегії для нас з вами? Ну, по-перше, це може бути елементарно проба пера, так би мовити, з невеликим чеком зайти в нерухомість, подивитися, наскільки вам пасують колективні інвестиції, пощупати цю галузь на мінімальний чек і прийняти рішення, що ви далі з цим будете робити. Друга унікальна штука, яку ви можете зробити з таким об'єктом, це фактично капіталізувати вашу дохідність. Це той самий відомий ефект складного відсотка. Зазвичай, коли ви купили цілий об'єкт нерухомості і вам капнула орендна плата, ви не можете її реінвестувати в цей самий об'єкт або у щось схоже. Вам потрібно багато років накопичувати. Тут якраз тільки ви отримали якусь дохідність, можете докупити щось. Бо мінімальний лот докупити той самий об'єкт всього тисячу гривень. Також дуже прикольна стратегія, унікальна, яку тут можна реалізувати, це фактично накопичувати на квартиру. Тобто ви купуєте, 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 і коли ви накопичили об'єм, який відповідає одній повноцінній квартирі, це унікальна пропозиція від S один REIT, ви можете цю квартиру забрати. Тобто обміняти фактично вашу долю на фізичну реальну квартиру, виділену в натурі, так би мовити. І це також супер унікальна фішка S один REIT, що вони готові ваші сертифікати відкуповувати назад. На це поки що не наважувався жоден оператор. Вони дають гарантію зворотнього викупу за актуальною ціною без якихось додаткових комісій. А це найбільший страх більшості інвесторів в колективні інвестиції, що я зараз куплю якийсь фантик, а завтра мені потрібні будуть гроші, і я не знаю, куди цей фантик діти, бо на O L X ти інвестиційний сертифікат не продаси. Знайомому ріелтору ти інвестиційний сертифікат не продаси. Якщо грубо підсумовувати стратегічні переваги підходу, де у нас є фонд, а в ньому однушки біля метро, то першим мені на думку спадає сама філософія цього активу.
Це для більшості українців найзрозуміліший, найпрозоріший і найбезпечніший актив. Я як фахівець ринку міг би з цим не погоджуватися, але ось ця ідеологія, яка роками вибудовувалася в країні, вона створює нам фактично ринок, де переважна більшість українців бачить саме в цьому класі активів найбільший захист, а це, відповідно, забезпечує нам хорошу ліквідність. У самого комплексу В Д Н Г багато років стовідсоткова заповнюваність і черги на те, щоб орендувати там квартиру. І це ще один доказ того, що цей актив матиме вторинну ліквідність і буде цікавий і орендарю, і покупцю. Коли ми знімали огляд, вакантність при виселенні орендаря до заселення наступного орендаря була в середньому два-три дні. Ще один доказ того, що локація популярна. Тобто я би тут виділяв, мабуть, як стратегічний фактор відсутність чогось непередбачуваного. Зараз так багато невизначеності у нас в країні, у світі і в інвестиційних ринках, що цей острівок передбачуваності виглядає особливо прикольно. Якщо говорити про об'єкт не якимись такими загальними штуками, а от конкретними речами, які е, нас під час огляду приємно здивували. Перше, це, зрозуміло, інфраструктура. Вхід в метро буквально двадцять метрів від під'їзду. В двадцяти метрах пузата хата, такий ресторан, такий ресторан, така кафешка. двадцять метрів в іншу сторону бізнес-центр. Перейшов через дорогу В Д Н Г. Відійшов сто метрів в сторону парк. Потрібна внутрішня інфраструктура, два лоббі по чотириста квадратних метрів. І не просто красиво посидіти на дивані з повноцінною інфраструктурою, з коворкінгом і, звісно, забезпечені вже генераторами на кейси відключення. Ми самі були свідками того, як воно спрацьовує. Працюють лампочки, ліфти, обладнання, насоси. Звісно, не буде світла в квартирах, хто не забезпечив собі EcoFlow, але вся потрібна інженерія і зони спільного користування і лобі працюють. І зазвичай ці історії були би доступні інвестору, у якого є вільних там сімдесят-вісімдесят тисяч доларів. Тут ми говоримо про доступність цього активу від ста двадцяти двох тисяч гривень. І це вже диверсифікований пул об'єктів з диверсифікованими орендарями. А саме ком'юніті, якщо там ніколи не були, гляньте наш великий огляд. Молоді, класні, креативні, прогресивні хлопці та дівчата. Дуже прикольний вайб, така постійна туса, класичний, модний, престижний будинок для айтішників, блогерів і так далі. Якщо говорити про наповнення самого фонду, то він наповнюється фактично класичними маленькими квартирами, і вони можуть в фонд докладатися по мірі того, як фонд буде наповнюватися грошима. Всі вони здані з орендарями, це орендні контракти від шести місяців, довгострокові. Вони давно збудовані, відремонтовані ще, здається, в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Відповідно, класичні історії, що будинок дає усадку, щось пошкоджується по ремонту і так далі, цього вже очікувати не варто. Із суперважливих, на мою думку, переваг, що орендні контракти зафіксовані у валюті. Тобто, якщо гривня буде знову девальвувати, ви цього не відчуваєте, ви маєте актив, який в українських реаліях індексується до валюти, і оренду, яка також прив'язана до валюти. Залишається тільки зрозуміти, чи купуємо ми це за справедливою ціною. Мені, як не фахівцю в однушках біля метро, тут оцінити ринок важко, але з того, що ми бачили по угодах і що нам розказували під час великого огляду, то ринок виглядає десь дві тисячі триста доларів за метр повністю відремонтованої мебльованої квартири. Це завжди був будинок з дуже високими стандартами, з високими цінами, і відповідно мені здавалося більш справедливим, якщо для фонду, який фактично є оптовим покупцем, ціна буде кращою. І так і сталося, оператор визначив ціну на рівні дві тисячі сто доларів за квадратний метр як ціну для інвестора фонду. Давайте грубо рахувати, що це десятивідсотковий дисконт до ринку. Але ми тут завжди радимо інвесторам утворювати власну думку, бо з будь-яким інвестиційним оператором у вас величезний конфлікт інтересів. Вони хочуть продати за максимальною ціною, відповідно, оцінювати ринковість цієї ціни тільки вам. І ще із дуже важливих переваг, коли ми говоримо про ціни і вартість активу, що купуючи повноцінну квартиру, ви додатково сплачуєте десять відсотків оренди керуючій компанії. У моделі фондів S один REIT ця комісія за управління в такій формі відсутня. В моделі фондів завжди є комісія за управління, власне, керуючій компанії, але ця комісія в рази нижча. Тут норма ринку від нуль цілих п'ять десятих до двох відсотків. І також треба згадати, що у повноцінних фондів є пільгова модель оподаткування для інвестора. Якщо в усіх класичних інвестиціях ви мали би сплатити вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору, то в кваліфікаційних фондів, таких як S один В Д Н Г, у вас податок на дохід фізичних осіб буде вдвічі менший – дев'ять відсотків. А військовий збір залишається сталим. Таким чином, ви фактично отримуєте інвестицію, яка генерує десь вісім і два — вісім і три відсотка річних, і оподатковуєте цей дохід пільгово. Я окремо зізвонювався з командою, мені було цікаво, що ну, це доволі консервативна дохідність. Чому вони не пішли в інші активи? Вони могли запропонувати, наприклад, свої метри, які в процесі будівництва. Ми оглядали свого часу S один Оболоні. Але вони хотіли створити максимально консервативний, надійний продукт, якраз для інвестора, який не хоче сюрпризу. Я навіть спеціально занотував, вони як аргументи тут визначили Накопичений досвід, який у них реально вже фантастичний, мабуть, найбільший в ринку, підтверджений факт попиту і дохідності саме на ці квартири, саме на цю модель будинку. Вони закладають тут високий потенціал зростання, коли настануть хороші часи. Зараз об'єктивно для Києва і нерухомості не найкращі часи. І їх ідея була показати, що якщо за таких несприятливих зовнішніх обставин і в складні часи у нас вже дуже високий якісний результат для такої ліквідної житлової нерухомості, цієї самої пресловутої однушки біля метро, то відповідно в хороші часи цей результат буде ще краще. Тут мені важко оцінити, наскільки в, в цій моделі нерухомості результати покращаться з перемогою або з призупиненням бойових дій, але мені здається, що коли в Київ повернеться масово платоспроможна аудиторія, якраз отакі будинки повністю мебльовані, повністю готові, з певним таким вайбовим ком'юніті, мені здається, що такі будинки справді виграють. З того, що мене цікавило в юридичній площині, було в першу чергу, чи це житлова нерухомість, чи апартаменти. З огляду на здорожчання електроенергії, комунальних тарифів, з огляду на важливість зараз для українців можливості прописатися, з огляду на державні програми відновлення житлової класичної нерухомості в разі прильоту, мені здавалося важливим, що це буде саме житлова нерухомість, і тут, слава Богу, ес один ве де ен ге відповідає цим критеріям. Квартири давно введені в експлуатацію, все окей, по тарифам, по під'єднанням, по комунікаціям ніяких нюансів немає. І, звісно, важливо було розуміти, хто юридично керує цим фондом. У Standard One власна компанія по управлінню активами, тож якоїсь залежності від зовнішніх операторів тут також немає. Ну і звісно, щоб модель була безпечною для інвестора, майно має бути не обтяженим, ніяких кредитних зобов'язань, плечей і так далі у фонда. По регуляція в цілому дозволяє фондам кредитуватися. Але тут колеги підтвердили, що ні намірів таких, ні актуальних зобов'язань перед зовнішніми кредиторами немає. Якщо говорити про структуру власності, то вона доволі класична для реїтів. Ви володієте інвестиційним сертифікатом, наявність у вас інвестиційного сертифікату робить вас співвласником фонду, а співвласники фонду є за законом співвласниками майна фонду, в даному випадку конкретних квартир на ес один ве де ен ге. І, звісно, дохід розподіляється так само прозоро згідно кількості придбаних сертифікатів. Тобто тут немає якоїсь преференції у забудовників, у власників, у великих інвесторів, маленьких інвесторів, ті, хто зайшли раніше, ті, хто зайшли пізніше. Ну і сам процес, як стати частиною цього, я сподіваюся, великого успіху, він також типовий. Перше, ми рекомендуємо інвестувати час до того, як ви інвестуєте гроші. А значить, додатися в нашу безкоштовну дискусійну спільноту, вивчити документи, вивчити презентації, вивчити звітність, поспілкуватися з командою S один REIT, поспілкуватися з іншими потенційно більш досвідченими інвесторами, запросити експертів, яким ви довіряєте, поговорити з ріелтором, ну, все, що завгодно, що потрібно вам для прийняття зваженого рішення. Далі звертайтеся до бюро продажів S один REIT. Вони, звісно, також будуть присутні в чаті, давати вам ґрунтовні, розлогі, сподіваюся, відповіді. І, звісно, ми попросили, щоб був шлях для інтровертів, які можуть просто зайти на сайт, зареєструватися, ні з ким не спілкуватися, верифікуватися через Дія, придбати сертифікати, все в онлайні без живих людей. Ну і так само типово для реїтів, перша купівля має становити не менше ста двадцяти двох тисяч гривень. Це вимога регулятора. Далі вже сума може бути будь-якою, хоч від тисячі гривень. І оплата проходить класично, ви поповнюєте свій брокерський рахунок, тобто відправляєте звичайний банківський переказ на IBAN. Вони у більшості банків безкоштовні або там коштують пару гривень. І отут починається найцікавіше, бо увійти в інвестиційну угоду в колективних інвестиціях зазвичай не складно. Складно з неї вийти. І потрібно чесно говорити, що сьогодні у більшості операторів цих ринків немає хорошої вторинної ліквідності. Тобто не можна просто легко прийти, продати за одну секунду. Це вдається тільки найуспішнішим операторам. Тому ми тут просили, щоб було створено кілька різних механізмів, які мають сприяти цій вторинній ліквідності. Перший і найдієвіший механізм – це право зворотнього продажу. Тобто вам не обов'язково шукати знайомого чи в чатіку писати оголошення, чи якось просити відділ продажів знайти вам покупця, ви можете просто продати сертифікат назад S один REIT за актуальною ціною. І це також буде сприяти формуванню чесної ринкової ціни. Бо якщо, наприклад, S один REIT вирішить задрати планку і встановити якісь нереалістичні ціни, з'явиться багато бажаючих по цій нереалістично високій ціні все їм продати назад. Другий механізм дієвий – це можливість обміну ваших сертифікатів на квартиру, виділену в натурі. Також дуже крута опція, яку поки що інші оператори не пропонують. Далі є, звісно, можливість продати цей інвестиційний сертифікат через брокер. Інвестиційні сертифікати S один REIT котуються на платформі брокера Універ, наприклад. Ну і, звісно, ви можете самостійно знайти покупця чи в чаті, чи вручну, чи оголошенням на O L X, хоча, мені здається, потреби в цьому не буде. Ну а далі у мене було бажання вже позадавати їм такі суто філософські питання, що ви думаєте про перспективи, яка може бути капіталізація. Я був приємно здивований дуже адекватними оцінками, коли колеги Standard One прогнозували до кінця бойових дій три з половиною, чотири та максимум до п'яти відсотків зростання. Мені це здалося дуже адекватним. А от після закінчення бойових дій цьому комплексу я би якраз пророчив швидке зростання вартості, бо ес один завжди був локацією для іноземців. Там було багато інвесторів з Ізраїля, там було багато орендарів іноземців. Модна, класна, сучасна локація, яка одною з перших здавалося тільки з фул-ремонтом і меблюванням. Отут я вірю, що після завершення бойових дій цей комплекс може гарно підтягнутися в ціні. І давайте чесно, у дуже небагатьох операторів є якісний досвід співпраці з іноземцями. Тут, я думаю, ес один точно в виграші. Ну а мені, як інвестору з таким більш спекулятивним майндсетом, було приємно і купувати ці квартири трошки нижче ринку. Знати, що ти не просто взяв щось по ринковій ціні, ну, подріблене на шматочки, а є ще й невеликий, давайте оцінювати це на рівні там десять відсотків дисконт. Із таких вже суперфілософських тем я більше думав про перспективу розвитку самого району. Я особисто більше прихильник Печерську, але треба віддати належне, Голосіївський район розвивається круто. І на В Д Н Г за останні роки з'явилося дуже багато атракцій, і величезна зелена зона, поруч озеро, десять хвилин до центру, метро практично у дворі. І мені здається, ми цей розвиток ще тільки побачимо. Ну і звісно, ми побачимо ще подальший розвиток району. Там будуються нові Т Р Ц, нові прикольні Ж К. Тут Голосіївський район точно має ще подальші перспективи до активного зростання. Тож тут точно багато цікавих переваг для інвестора, тут точно є про що подумати. Консервативний актив, консервативний підхід, максимізація безпеки і надійності для інвестора. Так на це дивиться ес один REIT. Я на це дивлюсь як на продукт для новачків і консерваторів або тих, хто хоче перечекати буремні часи, ну, у відносно спокійному, зрозумілому активі. Плюс приємні плюшки по оподаткуванню, хай і не супер високого доходу. Мені здається, точно достойним конкурентом на арені REIT фондів. І точно шикарний прецедент для нашої маленької інвестиційної галузі, бо тільки в умовах чесної конкуренції буде зростати якість пропозицій, клієнторієнтованість, норма дохідності. Тільки так буде з'являтися у операторів бажання гратися цінами, давати найцікавіші ринкові ціни інвесторам. Як ви знаєте, ми тут на каналі не даємо інвестиційних рекомендацій, окрім однієї. Якщо готові збудовані квартири біля метро ваш варіант, додайтеся до чату, розберіться, вивчіть матеріали, вивчіть документи, запросіть експертів, яким довіряєте, позадавайте незручні питання і приймайте рішення зважено і вдумливо. Якщо будете інвестувати час замість коштів, все точно буде ок. Лайк, підписонька. До побачення.